Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Так, ваш коментар читаю. Читаю на російській, бо написан по-російськи. Посмотрите, пожалуйста, про демографию Украины. Власть собирается исправлять генофонд страны путем завоза мигрантов из Средней Азии, Африки и прочих неблагополучных мусульманских стран по 300-400 тысяч в год. Будет ли осуществлен этот план? Давайте спочатку спитаємо, чи вірна ця інформація, що влада збирається виправляти генофонд, змінювати генофонд країни, тобто України, шляхом завозу мігрантів з Середньої Азії, Африки і інших неблагосприятливих країн мусульманських. Чи вірна ця інформація? Та ні, невірно, це неправда. Бачите, зупинка і блокування. Ні. Ми залишаємося при наших традиціях. Якби Ієрофант був перевернутий, то ні. Тобто нав'язування нових традицій. А так, виходить, от ми маємо наші традиції українські. Ні, тут четвірка кубків, ми ні. Четвірка мечів, зупинка. Тобто ми зупиняємось на нашому і інше блокується. А звідки ця інформація? Хто цю інформацію взагалі подав? Смерть. Сила. Сімка жезлів. Це просто приваблювання уваги, зауваження нас на якихось змінах. Окрім цього, дивіться, смерть сили, смерть нашої сили, смерть контролю, тобто відволікання нашої уваги, да, контролю з одного на іншого. От, знаєте, от як коли ми відволікаємо звіра, коли людина хоче врятувати життя іншій людині, наприклад, від звіра, який ось-ось його вкусить, він починає його відволікати. Залазить там десь на гору і починати кричати, і звір на нього за ним починає. А жертві вдається втікти. Тобто тут таке саме. Тобто це роблять ті, якому вигідно відволікати нашу увагу від чогось такого важливого, від важливих змін. Від важливих змін. Тобто ми дивимося на одне, а за нашими спинами роблять якісь зміни. Це маніпуляція, маг. Це фокуси, ілюзія, відволікання людей від якихось нагальних проблем.
А це відволікання нашої уваги від того, що ми не можемо захистити наші цінності. Четвірка пентаклів – власність, відволікання уваги від нашої спроможності захистити нашу власність. Окрім того, коли вони нам щось, ну, чимось приваблюють нашу увагу якоюсь нісенітницею, вони під цей час відкривають для себе доступ для чогось цінного. Тобто, я не знаю, як пояснити. Тобто, знову ж таки, те, що захищається, воно вже не захищено, поки ми дивимося на інше, поки ми не пильнуємо щось одне, переключаємося на інше, в цей час той, хто пустив цю інформацію, має доступ і своїми загрібущими лапами забирає те, від чого нас відволікли. Ну, тут четвірка пентаклів, щось наше цінне якісь. Наша цінність. Ну, хочуть змінити наше світосприйняття, плин подій, щоб знову ж таки підбурювати нас, підбурювати. Якусь нісенітницю на порядок денний вони виставляють для того, щоб люди відволіклися від чогось цінного, що в нас під носом роблять. Да, вони щось відкрито демонструють. Щось пов'язано із нашою сім'єю і з тим, що нас об'єднує, те, що є для нас цінним, традиційним, і те, що нас об'єднує, тобто наша нація, так? А що вони хочуть? Ну, те, що забрати, накласти лапу на щось цінне, чи це гроші, чи це якісь цінності, які в нас є цінності. Ну, я думаю, що тут йдеться мова про духовні цінності, адже тут все ж таки єрофант. Якісь наші духовні національні цінності та традиції. Що вони будуть змінені, якщо, ну, які тут африканці, ви що? І мусульмані. Знову маг. Трійка пентаклів. Маг не має ключа, щоб нас засмутити. Маг не має ключа, намагається маніпулювати, але він не має ключа і засобу для того, щоб нанести нам якусь втрату. Не може він, не може він. Ну, це, бачите, карта дурня. Я в це не вірю, і карти підтвердили це. Ну, от з першого разу навіть. Бачите, карта стоп, карта... Це, можливо, Захід тут може розганяти якесь ІПСО. Можливо. Але, на мою думку, це для того, щоб контролювати наше, те, що ми поглинаємо, ту інформацію, яку ми поглинаємо, відсутність інформаційної гігієни. Ну, ось так. Взагалі, чи є загроза для збереження традицій української нації? Чи є така загроза? Королева Пентаклів перевернута. Та немає, ні. Бачите, вежа перевернута, немає. По крайній мірі, люди працюють над тим, щоб зберегти свою спадщину національну, духовну. Немає тут, бачите, якби так було, то так, а так ні. Немає загрози. Лицар Пентаклів. Це дуже такий потужна праця для того, щоб зберегти свої ресурси, щоб передавати з покоління в покоління свої знання про націю, про народність, про національні ідеї. Тобто воно пряме, воно не припиняється, воно буде передаватися. Ну, давайте ще так перепитаємо тоді. Чи в Україну будуть приїжджати з інших країн іноземці для того, щоб жити тут? Дурні, дурень, дурень. Ну, дурна ідея. Це дурна ідея взагалі. Дурна ідея. Ну, дурники, знаєте, якісь. Але взагалі-то ні. Не буде. Не буде обнулення, не буде. Ну, і, скажімо, обнулення мається на увазі, що поступове, коли до нас з'їжджаються мігранти, і йде як виживання, ну, поступове, як це сказати, Поступове зменшення української нації за рахунок збільшення інших. Ну, коли вони плодитися почнуть, зрозуміли? Нема, не буде, не буде. І паж Пентаклів перевернутий, не буде. Не буде тут народжуватися нова народність, яка поступово витісне українців. Не буде цього. Це взагалі дурня. Це дурня. Справи карта справедливості. Так що не переживайте, українці були, є і будуть. І Україна була, є і буде. Все є Україна. Я сподіваюся, я задовільнила ваше питання, бажання розкрити це питання. Не вірте всяким ІПСО. Це робиться спеціально, щоб переключити нашу увагу з чогось цінного. А цінне під шумок вони розкрадають, забирають. Знаєте, кидають кістку, і поки люди сваряться за якусь інформацію, комусь, знаєте, от розбрат починається, вони під шумочок починають щось розполовинювати або ну, коротше, пиляти, розпилювати. Ну, ось так. Бережіть себе і тримайте стрій. До побачення.